Як в Слов'янську у Карпатах трупи будуть на дорозі. Як прийде хтось порубати, якісь мафіозі, ліс свій не дамо нікому. Це є наше, наше. Хто прийде, то буде мордой нюхати парашу. Ми нікому свої дрова лісу не дамо. Хто прийде, то вб'єм любого, отвічаємо. Ліс стоїть, легені дихтають. Хтось прийшов, його не знищить. Ми повстанемо, брати, з косами до бою. А хто буде нам мішати, трупом під вербою. Ляже кожен, і я буду бити до останнього подиха мого життя. Пацани, вставайте. Вставайте, милі, то війна, то наше повітря, наша земля. Як не ми, то що, онуки? Чи жінки? Чи бабушки? Ні, ніхто, лиш ти і я підем в бій. І нічого ми не зробимо самі. Разом переможемо. Перемога вже так близько, небо під ногами. Ми ідемо, хоч і слизько, але ж хто із нами? З нами друзі, брати й сестри, всі за нашу землю будуть кісьми полягати, бо так нам треба. Наша земля, наша рідна, ми тебе не кинем, воюватимем до смерті, поки не загинем. А коли вже будуть внуки всім розповідати, що їхні діди і батьки землю полягати полягли, і кров тече, але дихають легені свіжим, вільним тим повітрям, без мафіозного гену. Мафіозі, що таке? Я того не знаю, але батька мого й мати мертвих поважаю. Дякую.